Подорож до Чернівців, третій день. Сьогодні ми їдемо з Чернівців на один день Карпати. І вже о сьомій годині ранку нас забирає комфортабельний автобус від турагентства «Валіза мандрів». Сьогодні я буду насолоджуватися роллю саме мандрівника, а не організатора, як це зазвичай бувало в подорожах. В Яремчі робимо зупиночку на каву. Погода дуже радує сонечком і безхмарним небом. Приїхали. Наш автобус стає на парковку, а ми з групою будемо вирушати в дивовижний похід на чолі з Олександрою, яка є нашим гідом і організатором цього походу. Сьогодні ми оглядаємо каньйон, потім ідемо до Карпатської гойдалки, а вже потім підіймаємося на гору Костел. Наш маршрут починається з оглядання Чемегівського каньйону. До речі, він знаходиться поблизу села Микуличин. Видовище просто неймовірне. Каньйон дуже мальовничий, аж дух захоплює. Уздовж річки утворився глибокий кам'яний каньйон посеред лісу, який простягається на багато кілометрів і вражає своєю красою. Рухаючись уздовж нього, можна побачити унікальні геологічні відслонення, а також надзвичайно багату рослинність, яка немов вросла в його кам'яні стіни. Поки ми йдемо вздовж цього каньйону, пейзажі змінюються і один краще іншого.
Ми ще піднімаємося. Я вже без шапки. Жарко. Дуже-дуже сьогодні гарно.
І так ми дійшли до великої гойдалки, але спочатку робимо зупинку, щоб перекусити бутербродами. Краєвиди тут дуже гарні, але повсюду іде якесь будівництво. Ідемо до гойдалки. Людей досить багато, є черга, але ми встигли трохи покататися. Погода посередині жовтня дуже тепла, і це, звісно, радує. Ідемо далі на гору Костел.
Ми йдемо все вгору і вгору. І тут такі краєвиди відкриваються. Осінь прекрасна пора для походів вгору. Я так неочікувано для себе сюди попала і не перестаю за це дякувати.
І по дорозі ми знайомимося з учасниками нашої групи, спілкуємося, жартуємо. Учасники групи всі місцеві чернівчани і дуже дружелюбно прийняли нас в свою компанію. З кожним кроком нам відкриваються просто дивовижні краєвиди Карпат.
Нарешті ми піднялися. Гора Костел заввишки тисяча сорок дев'ять метрів. Це масивна скеля із надзвичайно вражаючою панорамою навколишніх полонин та лісів. Наша Олександра дала нам аж півтори години часу. Це було неймовірно. Тепла кольорова осінь, фантастичні краєвиди, дуже класна компанія і краса Карпат. Тут просто казка, дуже мальовничі пейзажі. Але тут і дуже високі і стрімкі обриви.
Ви навіть не уявляєте, на якій висоті я сижу. <laughs> Тут реально дуже високо. Там за мною обрив. Я зараз іду далі досліджувати цю місцевість. Подивіться, яка я молодець. Ви бачите, як я високо? На скелі лежу. А чого я лежу? <laughs> Бо тут страшно сидіти. Там обрив. Тому я лежу. Вона, ота, що знімає, мій оператор, буде лягати біля мене. Я чуть-чуть підвинуся, ляжеш біля мене. А вона ж прилізла до мене, і тепер ми вдвох лежимо на це. Я зараз покажу. На якої, дивіться, це ми так лежимо. Отак, бачите? Отак, зараз покажу. Оце ми так лежимо. Дивіться, отам оце все таке. Обрив. Обрив нікуди. Отак, бачите?
Метрів п'ятсот висоту.
А вона ось лежить біля мене. Вона боїться пошелохнутися, поэтому, бачите, тихенько пішов. <laughs> Я, я вже як діти.
У мене було таке враження, що я на побаченні з природою Карпат. Тиша, ліс, скелі, гори навкруг.
Коли ми спускалися, то Олександра повела нас іншим шляхом, щоб у нас була можливість знайти гриби. Це було дуже цікаво. Особисто я знайшла декілька грибів і, звісно, віддала їх дівчатам з нашої групи. Цей похід надовго закарбується в моєму серці. Тут було ідеально все. Погода, краєвиди, природа, компанія, гід, організація. Це було незабутньо. На зворотньому шляху в Чернівці ми заїхали на оглядовий майданчик.
Ми зараз будемо лізти на оцю оглядову, оглядовий майданчик. Фух, ми піднімаємось. Дивіться, як вже високо. Я піднялась. А там, а там зараз уже у нас захід сонця. Уже гори не так гарно видно. Але зараз покажу. Ще піднімаємось. Юляша, скажи, будь ласка, ти сьогодні втомилася?
Е, Трошки є, але втомлена, але задоволена.
Я так само. А подивіться, що у нас там ззаду, ви бачите? І таке у нас сьогодні цілий день.
Да.
Подивіться, яка краса ззаду нас. Ви бачите? Панорама, оглядовий майданчик, вежа. Бачите, і тут така, отака.
Після повернення в Чернівці ми пішли швиденько на вечерю в ресторан «Дім вісімнадцять». Ми реально були дуже стомлені фізично, але наповнені красою і позитивними емоціями. Ми повернулися в готель і ще довго обговорювали події сьогоднішнього дня та й в цілому нашу триденну подорож в Чернівці. Наступного дня ми вже їдемо додому. Кожному з вас я дуже рекомендую відвідати місто Чернівці, побачити прекрасну архітектуру та відчути на собі гостинність і дружелюбність цього краю.